Сьогодні ідеї Зігмунда Фрейда стали новою релігією, а в деяких країнах регулярне відвідування психотерапевтів майже перевищило відвідування церкви. Але при цьому кількість тих, хто страждає на психічні розлади, тільки зростає, а самі розлади молодіють. Так чому люди звертаються до того, що не допомагає? Ісус Христос навчав дивитися на плоди життя людини і, проаналізувавши життя засновника психотерапії, можна зрозуміти причини марності і шкідливості його вчення. Філософія тієї людини є накипом гріха, пороку, нечистот, всіх людських спокус, усього розбещення, усього, що тільки є огидного в людстві. Він зібрав усе це і назвав словом наука. Одного разу сину пастора місії Слово Боже родичі хотіли подарувати книгу Зігмунда Фрейда і сказали: «Тобі шістнадцять років, пора дізнатися дещо про секс». Він відповів: «О ні, не треба давати мені цю книгу. Ця людина померла від раку